Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до себе на кухню. Будемо готувати сьогодні смачний салат. Почався сезон черемші. Продають уже черемшу і будемо з черемші готувати смачний, ситний і швидко салатик. Для цього будуть потрібні такі продукти. Перше, сама черемша. Я взяла половину пучка, пучок великий, тому взяла половину пучка. Далі маслини без кісточки, звичайно, зелена цибулька і шматочок сиру, помідори і яйця. І будемо починати готувати. Також добавлю насіння льону. Ну і, звичайно, для заправки майонез або сметана, або олія, кому що. Ну і, звичайно, посуда, в яку будемо готувати цей салат. Сьогодні прибрала в себе в шкафу і перемила весь посуд. І ось така в мене є хрустальна салатниця. Думала, що вже піде на горище, але думаю, сьогодні ще приготую в ній салатика, а потім вже відправлю на заслужений відпочинок на горище. Без хрусталь. Так, починаємо готувати. Починаємо, як завжди, щось та забудемо. А як завжди, то щось забуваємо. Так, ну що, перше наріжемо ті продукти, які не стікають, що не пускають багато соку. Це в нас буде сама черемша. Вона сьогодні королева кухні, тому її першу будемо нарізати. Так, чи видно там, чи не видно? От так, мабуть, буде видніше, да? Да, так буде добре. Нарізайте, як вам до вподоби. Можете меншими шматочками, можете більшими. Можете на три частини. Є такі, в мене були такі гості колись, що казали, не дрібни, переріж на три частини і досить, тому через що я і так кажу, що до вподоби кому як. Так, нарізавши, відправляємо до нашої салатниці. Слідом піде цибулька.
Пахне так смачно, вже так хочеться скуштувати. Побачимо, який вийде, смачний чи ні. Надалі наріжу маслини. На 4 частини так переріжу. Використаю не всі, які є на блюдкові, залишу для прикрас. Можна кружочками, можна отакою, як я, скибочками, кому як до вподоби. Можна половину тих, половину тих нарізати. Ось, бачите, вже кружечками ріжу. Фантазуйте, у кого яка фантазія. Надалі також наріжу сир. Сир буду нарізати кубиком. Так, відправляю в салатницю сир, надалі яйце. Варила 5 хвилин. Далі жовток чи білок поріжу, жовток залишу для прикрас.
Ой, пахне так черемша. <laughs> Вже хочеться такого. Весна наступила, ще таких вітамінів немає. А вчора пішла на ринок, побачила цю черемшу. Кажу, по чому черемша? Вона каже, 25 гривень пучок. А дивлюсь у пучку, так браво, жінка не зажалкувала. Така молода, років 30. Так, помідор не порізала, да? Ріжемо далі помідорку. Та й кажу ж, по чому? Вона каже, 25 гривень пучечок, скільки вам, кажу? Та один пучечок. Бо дивлюсь, такі браві, великі. Думаю, мені один хвати, не хвати, не наїмося. Купимо ще. Так, все, помідори готові, нарізала. Так, що в нас тут залишилось? Нарізати? А, ще нарізати буду для прикрас, добре. Так. Нічого не забули, нічого. Тепер що беру? Насіння льону. І перемішую. І перемішаємо, і буде смачно. Але перемішаю, мабуть, разом із, коли присолю, майонезу додам. Так, як би ж присолити, щоб не пересолити? Ну, беру браву почку таку велику і таку невеличку маленьку. Перемішаю, потім вирішу, додати мені ще чи залишити так, як є. А як дзвонить ложка по хрустальній салатниці. Так, скоштую на сіль. Угу, досить, Таня. Але ще добавлю помідорку. Смачний, смачний чесничок, той дикий чесник. Черемша – це дикий чесник. То він дав свій смак і дуже смачно. Смакота. А ще як майонезиком заправиться, буде ще чудово. Так, ну що, солі хватить, добавляю майонез.
Можна додати сметану, можна олію, можна майонез. Можна майонез із сметаною. У мене буде лише майонез. Поки даю таку ложку з горкою, потім перемішаю і побачу, чи досить, чи ні. Думаю, досить, щоб не був дуже рідкий. Я люблю, щоб салат був такий густенький, щоб не текло з нього сильно. А ви за своїм смаком. Ну, що скажу, смакота. Наріжу для презентації прикрас. Готуйте, дівчата, і смакуйте. І чоловіки навіть можуть такий салат приготувати. Нічого тут нема такого важкого для них, так що хай радують жінок салатом таким смачнючим весняним з черемшою. Так, приготувала далі. Жовточок натру, мабуть, на терку. Як мімоза, падає, як мімоза, ще зелені листочки, буде мімоза та сама. <laughs> Гарно. Колір якраз під мімозу. Так, все. Йдемо до завершення, друзі. Робимо презентацію. Беру ось таку тарілку. Виберіть, яка вам до вподоби. Ставлю кільце і починаю викладати салат.
Смакота і красота. І смачно, і гарно, і швидко. Сьогодні, поки перебрала ту посуду, деяку окремо виставила на горіще, вимила в садочку, прибрала всю лозу, яку пообрізала, листячко, яке сухе, спалила, яке не сухе, залишила на кучі, щоб, а там його небагато, залишила, щоб сохло, або хоча б його, щоб вітер, бо знаєте, як з осені чи з осені залишили на кучі, а воно ж то дощик, то сніг, та й такий запах неприємний. Думаю, хай залишиться трошки там, побуде собі, щоб його вітерець провіяв трошки, та й швидше висохне. Ну, так і вийшло. Це салат, оце кілечко, я вам скажу, друзі, воно таке бравеньке, десь на півлітри. О, бо салат весь пошти війшов сюди в нього. <laughs> Ну, нічого. Головне, щоб було нам швидко і смачно. Так і вийшло сьогодні і смачно, і швидко. І роботи зробила багатенько, і приготували салатик, і презентацію зробили, тому гарненько все вийшло. І думаю, вийде і красивенько. Ну що, прикрашать буду. Прикрашать буду жовточком спочатку. Вітер такий піднявся, все зносить на своєму шляху. Такий здоровий, сильний, пориви великі. Так. Так, що я далі? Прикрасю, мабуть, помідорки далі. Так, друзі, все я прикрасила. Тепер знімаю наше кільце. І останній штрих для наших прикрас то є наша королева черемша.
Ну що, друзі, салат готовий. Приготування простий, так що готуйте, смакуйте і не пожалкуєте. І ситний, і смачний. І швидко в приготуванні. Можна додати огірочок. Я замінила огірок кислим, ну, помідоркою. Всім пока, до нових відео, до нових зустрічей.